Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
На Волині водій на смерть збив пішохода. СБУ викрила посадовців адміністрації морпортів на масштабній корупції. В Україну вдалося повернути 16 дітей, яких окупанти депортували до Росії. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 4 лютого. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На Волині 3 лютого рятувальники тричі виїжджали на гасіння пожеж. Горів житловий будинок в селищі Олика Луцького району. Ймовірна причина пожежі – порушення правил монтажу нагрівальних печей та димарів. Також у Ковелі палав легковий автомобіль. Причина пожежі встановлюється. А у Володимирському районі вогнем охопило господарську споруду. Попередня причина пожежі – коротке замикання електромережі. 4 лютого – Всесвітній день боротьби з раком. Кожного року ця хвороба забирає сотні життів. Однак чимало хворим вдається побороти цю страшну недугу. Головне – профілактика, регулярні обстеження та виявлення хвороби на ранніх стадіях. Яка ситуація на Волині з онкологією? Детальніше далі. 4 лютого відзначають Всесвітній день боротьби із раком. Це страшна хвороба, щороку забирає сотні життів, однак чимало людям вдається і побороти її. Ще краще проводити щорічну профілактику, аби знати стан свого здоров'я. Наші журналісти поспілкувалися із онкологами Волинського обласного центру онкології, аби дізнатися, яка ситуація із захворюванням в області наразі.
Всі, які є злоякісне захворювання, так от серед всіх він перше місце в Україні – це смерть від раку молочної залози. От, невтішна статистика. От, думаю, що знову ж таки в нашій державі і всіх нас саме болюче це зараз є війна. Я думаю, що війна цю статистику зробить ще також не дуже втішною, тому що люди зайняті насущними проблемами, про лікарів трошки забулися, і це закономірно можна сказати. Дорогі жінки, любіть себе, шануйте себе і дивіться за собою.
За словами лікаря, рак молочної залози нині надто помолодів, адже він все частіше зустрічається у жінок до 30 років. Зазвичай пік захворювання припадає від 50 до 60 років. Не менш розповсюдженим є і виявлення інших видів захворювання.
Кількість пацієнтів в порівнянні з 2021 роком, на жаль, збільшилася, і особливо це за рахунок внутрішньопереміщених осіб. Це східні області і південні області. В нас нерідко можна, коли пацієнт приходить з якоюсь окремою проблемою, там до профільного спеціаліста, наприклад, по хірургії, при огляді його та при додатковому обстеженні ми можемо знайти в перших стадіях злоякісного утворення зовсім іншої локалізації, тобто чи це гінекологія, чи це мамологія.
От такі випадки досить часто бувають.
Загалом же кількість оперативних втручань теж значно збільшилася, як пояснює хірург-онколог Віталій Супрунець, нині багато пацієнтів звертаються до лікарів уже в запущеному стані. Це, зокрема, пов'язано із пандемією коронавірусу.
Ми маємо зараз збільшення занедбаних випадків. Тобто, якщо в Україні, наприклад, в середньому діагностується 120 тисяч онкохворих за рік і показник летальності становить 55 тисяч за рік, то, відповідно, так скажемо, в цьому році ми будемо, я думаю, мати 10-12% приросту хворих в занедбаних стадіях, тобто ті, які, так скажемо, втратили свій дорогоцінний час для ранньої діагностики раку. А отже, відповідно, так скажемо, наші можливості будуть обмежені в радикальному лікуванні цих пацієнтів.
Підсумовуючи, головний лікар Волинського обласного медичного центру онкології Юрій Малімон зазначив, статистика звернень та виявлення онкології показує, що захворюваність зростає.
У 2022 році ми пролікували загалом 9758 пацієнтів стаціонарно. Якщо говорити за 2021 рік, коли не було війни, то це було 8988. Тобто під час війни пролікували більше пацієнтів за рахунок того, що дуже багато було переселенців з сходу України. Якщо брати по всіх відділеннях, то значно зросла кількість радіології, хіміотерапії, майже на 1000 кількість пацієнтів.
Тому лікарі-онкологи радять волинянам вчасно звертатися до лікарів, проходити обов'язково щорічне обстеження, аби у разі виявлення недуги на ранніх стадіях бороти її, адже втрачений час забирає у вас можливість жити. У медичну службу 100-ї бригади територіальної оборони ЗСУ шукають на вакантні посади медиків за спеціальністю фельдшер. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці тероборони Волині. Вимоги до кандидатів: середньоспеціальна освіта, вік від 20 до 55 років, грошове забезпечення від 45 тисяч гривень. На Волині водій збив пішохода. Як повідомляє поліція Волині, 4 лютого 31-річний водій автомобіля «Volkswagen» у селі Дігтів Володимирської громади не врахував стан дорожнього покриття та здійснив наїзд на пішохода. Чоловік попередньо раптово вибіг на проїжджу частину дороги у невстановленому місці. Внаслідок автопригоди 41-річний житель Нововолинська загинув на місці події. До гвардії наступу за перший день набору звернулися тисячі потенційних добровольців. Про це повідомляють у Національній гвардії України. Уже фіксується позитивна динаміка щодо подачі заявок. Уже фіксується позитивна динаміка щодо подачі заявок на вступ до лав штурмових бригад під егідою МВС України. Зокрема, у ЦНАПи звернулося 3086 громадян, з них подали заявки 527. До штурмових підрозділів Нацполіції виявили бажання долучитися 291 особа, до Нацгвардії – 114, до Держприкордонслужби – 122.
СБУ викрила масштабну корупцію в Южненській філії державного підприємства «Адміністрація морських портів України» у розмірі понад 90 мільйонів гривень. За даними слідства, до організації незаконної діяльності причетні керівник філії держустанови у 2017-2018 роках і двоє його підлеглих. У травні 2017 року чиновники уклали договір з комерційною структурою на виконання днопоглиблювальних робіт в акваторії морського порту «Південний». При цьому вартість відповідних робіт була штучно завищена. Таким чином, з держпідприємства було виведено в тінь більше ніж 90 мільйонів гривень. В Україну вдалося повернути 16 дітей від 7 до 16 років з Херсонщини, яких окупанти депортували до Росії та окупованого Криму нібито у табори на відпочинок. Евакуацію дітей до України здійснили волонтери благодійного фонду Save Ukraine. Загалом 14 сім'ям вдалося повернути своїх дітей додому. Протягом кількох місяців українські діти не бачили своїх рідних, деякі майже рік, а хтось з жовтня. Усі вони були розвезені по російських містах. Верховна Рада України найближчим часом знову продовжить строк дії воєнного стану та загальної мобілізації. Як повідомив народний депутат Ярослав Железняк, продовження почнуть діяти після 19 лютого цього року і дуже ймовірно триватимуть знову 90 днів. Відповідні два закони про затвердження указу будуть внесені президентом найближчим часом. Загалом це буде вже шосте голосування парламенту за воєнний стан з початку війни. На Харківщині підлітки підірвалися на міні-пелюстці. Як повідомили у прокуратурі області, в Ізюмі постраждало 8 дітей, у 7 осколкові поранення. У однієї дівчинки психологічна травма, гостра реакція на стрес. Стан постраждалих легкий. Їхнім життям вже нічого не загрожує. Збройні сили України ліквідували уже 130 590 окупантів. Станом на 4 лютого українські військові також знищили 3218 танків, 2220 артилерійських систем, 6394 бойові броньовані машини та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. У Луцькому об'єднаному міському територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки кадрові зміни. З посади військового комісара зняли полковника Василя Худика. Про це повідомляє видання «Інсайдер Медіа», посилаючись на власні джерела. Журналісти сайту новин Луцька і Волині «Конкурент» звернулися за коментарем до військового комісара Луцька Василя Худика, аби він підтвердив або спростував інформацію про своє відсторонення. Проте сам Василь Худик відмовився дати коментар, посилаючись на те, що не знає, з ким спілкується.
3 лютого близько 23-ї години на Рівненщині поліцейські знайшли 75-річного лучанина. Він заблукав і не пам'ятав, де проживає. Про це повідомляє патрульна поліція Рівненської області. Увагу патрульних привернув літній чоловік, який один сидів на зупинці. Він мав розгублений вигляд і був збентеженим. Виявилося, що він є безвісно відсутнім і проживає у Луцьку. 75-річний чоловік повідомив, що почуває себе добре і медичної допомоги не потребує.
Ця прота вогненна куля, спопелить все, дай лиш волю, не намагайся, не втечеш, цей вогонь не знає меж. Сонце стрімко йде в зеніт, відлік враз почне весь світ.
4 лютого відбувся ще один великий обмін полоненими. В Україну вдалося повернути 116 людей. Про це в Telegram-каналі повідомив голова Офісу президента України Андрій Єрмак. Зі слів голови ОП, серед звільнених оборонці Маріуполя, херсонські партизани, снайпери з Бахмутського напрямку та інші герої. Зокрема, 87 воїнів ЗСУ, 8 бійців територіальної оборони, 7 з Нацгвардії, 6 з Нацполіції, 5 з Державної прикордонної служби, 2 з МВС та 1 представник ДСНС. З них 2 офіцерів та 114 рядових і сержантів, йдеться в дописі. У Держдумі РФ висунули пропозицію про мобілізацію безробітних громадян. Причина цього – дефіцит професійних кадрів на підприємствах. Таку ідею висловив один із кремлівських посіпак депутат Максим Іванов. Мобілізованим солдатам армії ж обіцяють зарплату у 195 тисяч рублів. Головне, щоб за білу ладу не забули та чорний пакет.
Росія стягує війська до Маріуполя та околиць. Наразі їхня чисельність перевалила за 30 тисяч, що може означати підготовку до наступу. Про це повідомляє радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. За його словами, в останній тиждень військовий корпус окупантів в регіоні збільшився на 11-15 тисяч. В основному їх квартирують в селах біля міста. Водночас із цим в одне із приморських сіл зайшов підрозділ кадирівців, що налічує 2-3 тисячі військових. На Росії знову бавовна. Цього разу вона дісталася до села Борисівка, що в Білгородській області. Відомо, що приліт стався на одній з нафтобаз. На місці виникла величезна пожежа. Паніки нет. Волинь знову у жалобі. Підтвердили факт трагічної загибелі 23-річного героя з Волині Олександра Залінка, 1999 року народження. Уродженця села Лишнівка. Захисник із Камінь-Каширщини загинув 2 лютого цього року під час виконання бойового завдання в ході відсічі агресії Російської Федерації. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. США оголосила про надання нового пакету військової допомоги Україні на загальну суму 2,2 мільярди доларів. Як повідомили у Пентагоні, до пакету допомоги також увійдуть і далекобійні ракети для «Хаймерс», протитанкові ракети, артилерійські боєприпаси, джавеліни, БПЛА «Пума» та інше озброєння.
Слава Україні! Розпочалася 346-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом минулої доби противник завдав 20 авіаційних та 3 ракетних удари, зокрема по цивільній інфраструктурі Харківської та Миколаївської областей. Є жертви серед цивільного населення. Здійснив понад 90 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Залишається загроза російських авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Противник продовжує наступальні дії на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Зазнає великих втрат. За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Греківка, Невське, Кремінна і Діброва Луганської області та Верхньокам'янське, Красна Гора, Парасковіївка, Бахмут і Іванівське Донецької області. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках без змін. Наступальних угруповань противника не виявлено. В той же час обстрілів зазнали райони населених пунктів Синьківка, Тимоновичі і Янжулівка Чернігівської області, Вільна Слобода Сумської та Ветеринарне, Глибоке, Огірцеве, Зелене, Нескучне, Гатище і Вовчанськ на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворог здійснив обстріли з танків, мінометів та артилерії в районах населених пунктів Новомлинськ, Дворічна, Западне, Голубівка, Куп'янськ і Кислівка Харківської області та Новоселівське і Стельмахівка на Луганщині. На Лиманському напрямку обстріляно Терни і Торське Донецької області та Макіївка, Червонопопівка і Діброва Луганської. На Бахмутському напрямку вогневого ураження зазнали Спірне, Веселе, Білогорівка, Роздолівка, Парасковіївка, Бахмут, Іванівське, Нью-Йорк та Дружба. На Авдіївському напрямку під ворожий вогонь потрапили Тоненьке, Водяне, Новомихайлівка, Георгіївка та Мар'їнка. На Новопавлівському напрямку танкових, мінометних та артилерійських обстрілів зазнали Пречистівка, Велика Новосілка, Нескучне, Богоявленка та Вугледар Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках постраждали райони 24 населених пунктів, зокрема Новопіль і Времівка на Донеччині, Ольгівське, Малинівка, Гуляйпільське, Новоданилівка, Мала Токмачка Запорізької області та Качкарівка, Республіканець, Козацьке і Херсон. Противник розпочав заходи з евакуації населення з тимчасово окупованих територій. За наявною інформацією, до виїзду готують колаборантів із сім'ями у Троїцькому районі Луганської області. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 8 ударів по районах зосередження окупантів. Знищено 4 БПЛА противника типу «Орлан-10», а наші ракетники та артилеристи уразили пункт управління, два райони зосередження живої сили противника та одну важку вогнеметну систему «Солнцепьок». Вірте у Збройні сили, разом переможемо! Слава Україні!
Однією з найгостріших проблем українців на сьогоднішній день є збереження тепла в власних оселях. На жаль, в умовах відключення світла не всі будинки встигають накопичити тепло, а тому суперважливо їх утеплити. Як справи з утеплення багатоквартирних будинків у Луцьку, йдемо дізнаватися. Ми зустрілися з головою об'єднань ОСББ Луцька Георгієм Давидюком. Він розповів нам про свій досвід в утепленні будинків. Георгій вже більше 10 років займається управлінням ОСББ. Та перший будинок змогли утеплити в 2017 році, ще коли діяла програма «Теплі кредити». ОСББ Федорова 5 помітне здалеку, а тому саме біля нього ми зупинилися. В розмові Георгій Давидюк зізнався, що є певні труднощі в процесі утеплення будинків.
Труднощі виникли тоді, коли фонд енергоефективності, в принципі, все вчасно проводив все фінансування. Ну, на жаль, Бюрократичні перепони, які сьогодні є на сьогоднішній день в Луцькій нашій міській раді, ну, не дозволяють вчасно фінансувати ці заходи.
Проте, не дивлячись на перепони, утеплення принесло величезну користь жителям цих будинків.
За минулий опалювальний період сальдо склало 1 мільйон гривень. Тобто люди заплатили на 1 мільйон гривень менше, ну, ніж сусідні будинки, які не утеплені, які не мають обліку. Тобто кожна квартира в середньому заощадила від 7 до 9 тисяч гривень за опалювальний період за 5 місяців. Тобто така економія велика. От просто навіть контраст взяти оцю торцеву стіну, да? Це ж два ОСББ. Що справа, що зліва. От контраст. Ну ти все.
Ба більше, на 2023 рік кошторис програми з енергозбереження «Енергодім» збільшили.
В Луцьку діє програма «Енергодім». Суть її полягає в тому, що лучани, об'єднавшись в ОСББ і маючи на меті утеплення будинку, можуть частково компенсувати свої витрати. Завдяки діям нашої фракції ми збільшили даний фонд даної програми на 3 мільйона гривень. На 2023 рік сума фонду становить 8 мільйонів гривень. Якщо ці кошти будуть витрачені, ми будемо працювати над тим, щоб збільшити цей фонд і знову його наповнити. Тому що до наступного опалювального сезону потрібно утеплити чим більше будинків.
Проте, незважаючи на воєнні дії, робота над програмою утеплення будинків продовжує тривати.
Днями я, як депутат, подав депутатське звернення до Луцької міської ради з тим, щоб допомогти мешканцям, допомогти ОСББ, які розпочали термомодернізацію своїх будинків у попередні роки, щоб вони могли закінчити цей процес, щоб вони свої будинки утеплили у 2023 році. Тому що зараз військовий час, зараз всім важко. У Луцьку зараз є близько 50 ОСББ, які розпочали в 2021-2022 році утеплювати свої будинки, але їм зараз дуже важко завершити цю процедуру. Тому у своєму зверненні ми просимо міську раду збільшити частку компенсації з міського бюджету до 30% для того, щоб завершити роботи з утеплення в цих будинках у 2023 році. І в наступні роки, щоб ОСББ, які хочуть утеплити свої будинки, так само могли розраховувати на допомогу міської ради в цьому процесі.
І хоч війна стала на заваді деяким процесам та проєктам, але не стане перепоною для українців покращити своє життя та перемогти.
Внаслідок нещадних обстрілів окупантів, які гатять по критичній інфраструктурі України, вже кілька місяців по всій державі спостерігається значний дефіцит електроенергії. В зв'язку із вимушеною економією електроенергії графіки відключень світла застосовують і у Луцьку. Хоч містяни з розумінням ставляться до ситуації, дещо їх таки дуже обурює. Як приклад, ось така ситуація. В той час, коли в домівках лучан годинами відсутня електроенергія, на вулицях міста ліхтарі сяють навіть у світлу пору доби. Економія з таким підписом у Facebook розмістила допис лучанка Катерина Войтишина і прикріпила фотографії, на яких ввімкнені вуличні ліхтарі посеред білого дня. А за кілька днів до того такі ж випадки тільки вже у інших мікрорайонах міста оприлюднили і інші користувачі. У коментарях під цими дописами жваво підхопили скандальну тему і інші мешканці міста.
Це в 16:00, білий день. Для чого? Для кого? В цей час в багатоповерхівках в усіх вимкнене світло три рази на добу по 4-6 годин кожного разу, з 1 січня по 18 включно, кожного дня.
Мою вуличку вчора ввечері вирубили, зате парк світиться. Кому? Качкам?
Район Тамтаму ввечері сяє все, що й треба і не треба, в тому числі і вуличні ліхтарі вздовж проїжджої частини і вздовж тротуару, в два ряди. А в багатьох будинках через дорогу регулярно вимикають світло.
Відтак, ввімкнені ліхтарі посеред білого дня неабияк обурюють містян і викликають безліч запитань. Аби відшукати на них відповіді, журналісти телеканалу «Конкурент TV» звернулись до комунального підприємства «Луцьксвітло», яке і відповідає за роботу вуличного освітлення у місті. Директор підприємства Валерій Мазін каже, ліхтарі дійсно буває світять удень. І на це, за його словами, є декілька причин.
Це не значить, що ліхтарі не вимикалися. Можливо, десь на якійсь вулиці були включені ліхтарі там якусь певну годину в 9 чи в 10. Але це не значить, що вони світилися, <clears throat> з самого ранку, тобто з 7 там, чи з 8 години. Вони вимикалися, а пізніше вмикалися. У нас були такі випадки в зв'язку з тим, що коли у нас включене освітлення зночі і обленерго відключає підстанцію, напругу відключає там повністю, то освітлення не відключається. Тобто, розумієте, тобто зв'язок з ним переривається через те, що там немає напруги. А коли подається напруга, коли обленерго включає ту підстанцію під напругу, то автоматично включається і ліхтарі включаються.
Такі ситуації оператори «Луцьксвітла» відслідковують та згодом ліхтарі відключають. Втім, за словами Валерія Мазіна, це триває недовго. Каже, ситуацію вирішують протягом 10 хвилин. Ще одна з причин того, що ліхтарі ввімкнені у день – це ремонтні роботи.
Ми дійсно ремонтуємо мережу, ми не можемо зупинятися, не ремонтувати. Ми включаємо для того, щоб поремонтувати мережу, ми включаємо на 10, там, на 15. Я постійно наголошую працівникам, що вони як менше тримали. У нас стоять Ще старенькі ліхтарі з лампочкою, то для того, щоб вона накалилася, то потрібний певний час.
Тож для того, аби подивитись, чи усі лампи у ліхтарях працюють, потрібно вмикати світло у робочий час, аби потім в темну пору доби вуличне освітлення працювало повноцінно. Особливо, як наголосив Валерій Мазін, це стосується дорожніх ділянок. За словами Валерія Мазіна, на наявний в області дефіцит електроенергії це майже не впливає.
Воно мінімально впливає, розумієте, через те, що освітлення, воно є ж економне. Тобто самі лампочки економні, ну якщо ви читали навіть допис, якщо порівняти, наприклад, проспект Соборності, цілу вулицю проспект Соборності, там дуже багато світильників, ліхтарів, то воно відноситься, наприклад, до одного під'їзду багатоповерхового будинку і порівнюється.
Валерій Мазін також наголосив, що підприємство систематично комунікує з Волиньобленерго, аби знати, який до області доведено ліміт електроенергії і розуміти, наскільки часу є можливість ввімкнути ліхтарі та провести ті чи інші роботи. Тож у Луцьксвітлі переконують, ввімкнені ліхтарі чи ні, це аж ніяк не впливає на подачу електроенергії у домівки лучан.
Ось така вода тече з автомату питної води у центрі Луцька. Як ми бачимо, вода характерно зеленкуватого мутного кольору. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» з такою проблемою зіткнулися, коли вчергове набирали очищену питну воду у автоматі на проспекті Волі 68. Ми вирішили порівняти звичайну воду з-під крану та, так би мовити, очищену воду, яку придбали в автоматі. Ось неозброєним оком ми бачимо значну різницю навіть у кольорі. Ми ж вирішили одразу зателефонувати до компанії, яка є власницею даного автомату очистки і розливу води. Працівник техпідтримки дуже спокійно нарікав на складні умови та перебої з подачею води.
Але вода постійно контролюється якість. Бувають якісь технічні збої, то техніка із-за цих відключень і перебоїв. Ми намагаємося робити все, що ми можемо в цих складних умовах. Тому ставтесь з розумінням, це техніка.
Більше того, чоловік сервісної підтримки порадив нам самим здати зразки води на аналіз, якщо її якість та безпечність нас насторожує.
Там нема чим отравитися, тому що там подається мережева вода. Якщо якийсь збій, вона не доочищується, це обична вода з-під крану, от і все. Тому там нема чим отравитися. Це звичайна вода, яку вживають вдома.
Ми ж наполягали на тому, щоб працівники негайно відреагували та виїхали на місце встановленого автомату.
Будь ласка, хай ваш спеціаліст, як тільки зможе, оперативно виїжджає. Перед нами було декілька жінок, вони теж набирали. Просто щоб люди не отравилися, тому ми зателефонували.
Тут треба віддати належне, адже на наш запит відреагували миттєво і вже за лічені хвилини наш бутель із водою сумнівної якості перевірили спеціальним обладнанням та навіть повернули витрачені кошти.
Це ТДС-метр. Він визначає якість води. Норма питної води 70.
Угу. Результати аналізу, кажуть, задовільні. Однак такий колір води у нашому бутлі зумовлений наявністю, цитуємо, трішки заліза. Чоловік розповів, що робити в таких випадках та чому так сталося.
Якщо будь-яка є технічна несправність, візуально, невпевненість, що чиста вода, просто дзвонити так, як ви зробили, на телефон сервісної служби. На коротший період сервіс-інженер приїжджає, робить заміри. Якщо відшкодування, то кошти ми вертаємо, або якщо фізично не можемо прибути на картку, або просто компенсуємо воду, наливаємо. Тобто звертатися відразу, і це допомагає нам контролювати якість.
А чому так сталося от сьогодні, наприклад?
Важко сказати, коли були заміри, вода була чиста. Але, наприклад, ми зараз всі страдаємо від відключень, перепадів води. Техніка зроблена, сертифікована візуально, але і вона буває не витримує, якщо це часто відбувається. Тобто, ну, збій електричества, щось таке. Якби ми побачили, ну, зараз при замірі брудну воду, могли б відслідкувати, але так при замірі вода була чиста.
Тож у компанії «Здорова вода» нас запевнили, що у нашому випадку, якщо вода й мала дивний колір, вона таки була безпечна для здоров'я, оскільки аналіз не показав суттєвих відхилень від допустимих показників. Однак ми звертаємо увагу всіх споживачів. Якщо у вас виникли сумніви щодо кольору, неприємного або дивного запаху та смаку, не ризикуйте своїм здоров'ям, а відразу телефонуйте до компанії, вказуйте на проблему та повертайте свої кошти.
Хотіла дізнатися, ми для своєї редакції набирали у вашому автоматі.
Наш приклад показав, що сервісні менеджери реагують швидко.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.